Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, і ціль даного каналу – зменшити ризик купівлі поганого автомобіля з крученим пробігом. Більшість продавців – це перекупи, які хочуть продати автомобіль в такому стані, який він є. А якщо вказати на недоліки автомобіля, в 90% випадків послуга автопідбору обходиться безкоштовно за рахунок обґрунтованого торгу з продавцем. Також є послуга виїзної діагностики по всій території України. Експерт домовляється з продавцем, приїжджає на зустріч, перевіряє автомобіль повністю від і до, починає лакофарбовим покриттям, закінчує комп'ютерною діагностикою та тест-драйвом і відправляє фото-відеозвіт вам на Telegram або Viber. Після того, як експерт дасть свої рекомендації по автомобілю, ви приймаєте рішення, цікавий автомобіль чи ні. Тим самим ви економите свій час та кошти. Автомобіль проходить всі етапи перевірки, і ви 100% знаєте, що сюрпризів не буде. Також вся актуальна інформація спочатку попадає в Instagram-канал. І з сьогоднішнього дня ми створили Telegram-канал, в який будемо публікувати автомобілі, які ми вже перевірили, як хороші, так і автомобілі під назвою «Металолом», які рекомендувати ми не можемо. Посилання на Instagram та Telegram-канал я залишу в описі під цим відео. Чекаю на ваші підписки. Друзі, зі вступною промовою ми закінчили, а зараз разом з вами плавно переходимо до Луцького авторинка. Поїхали! 3 листопада, Луцький авторинок. Знайшли перший ось такий прикольний варіант. У нас Renault Megane, третє покоління, комплектація Bose. 2013 рік. Автомобіль на класній літній резині. Резина 19-го року. В досить непоганому стані та комплектації. Має безключовий доступ, повний електропакет, електрозеркала, шкіряний мультируль в оригінальному класному стані. У нас лише перешита одна боковушка по салону та, в принципі, все. Чорна панель, електроручник, круїз-контроль, ліміт-контроль, двохзонний клімат, є українська карта. На приборній панелі в нас 190 тисяч, по факту 205 тисяч кілометрів. Ну, не знаю, навіщо мотати, але продавець змотав 14 тисяч кілометрів. Є сервісна книжка до 2021 року. Тюфи, автомобіль з Голландії. Класний стан, класна комплектація. І ціна на віддачу 8800 доларів. Значить, по меганчиках. В принципі, вибір є, але хороших автомобілів досить і досить мало. І власники скажуть пару слів.
Ну что, машину подобрали супер, работа супер, очень довольные. Все было по-честному, супер. Все, спасибо, Рома, за работу.
Хватає тоже таких. Пожалуйста, пожалуйста.
Все, обращайтесь, обращайтесь до Ромы, рекомендую.
Все, спасибо за класний коментарій. Хай машинка довго служить і приносить тільки задоволення.
8 950.
Ага, 8950, а віддають нам за 8800.
Spill a little paint on the backdrop. Nowadays the words feel like chalk on the blacktop. 'Cause when it rains, they gone. It's invisible ink. No Sharpie or indelible stink. Avoid the middleman by not using pens and papers. Verbal contracts only mask the fear and hatred. Operate the way that makes you feel the safest. Plagiarize the status quo, you just cut and paste it. I say fuck the wait list. If you don't want me now, you must be fucking wasted. Success is a flavor I have not yet tasted, but it's been a fucking ride and there is no debating, no sidelines for us. My lungs will bust before I put myself on the bench and pack it up. Pull yourself out of bed and try standing up. You got a lot of work to do. I hope you packed a lunch.
Still in bed even though it's light, 'cause I can't fight these dreams. I'm in some picture that don't look right, but it's still nice to be seen.
Другий автомобіль, який ми сьогодні знайшли, у нас Меган, друге покоління. В класній комплектації, має лінзовану оптику, по кругу без жодного підкрасу, на простих залізних дисках під ковпаки. Резина у нас 20 рік, все сезонка, класний стан. Ходова, в принципі, обслужена. У нас нові стойки стабілізатора. Потім, що там ще в нас? Шрус і шрус замінений. По кругу без жодного підкрасу, вікна у нас є оригінал, 2009 рік. В класній комплектації, до речі, у нас перший раз я бачу другий Меган, де є навігація. Клімат-контроль у нас, підігрівів нема, у нас шестиступка, 2-літровий бензиновий атмосферний двигун, оригінальний шкіряний мультируль, 233 тисячі пробіг. Класна комплектація. Тут у нас вже навігаційна панель нова, 4 склопідйомника, є шторки, салон в збереженому стані. Так, автомобіль у нас 2009 рік, пригнаний з Голландії, но перша реєстрація 2011 року. Два ключа без жодного підкрасу, 2009 рік. І ціна 5600 доларів. Автомобіль в класному стані, є фаркоп. Замовник скаже пару слів.
Спасибо Роману. Роботу виконав якісно. Машина дуже подобається. Гарний автомобіль в збереженому стані.
Все, завжди, будь ласка.
Дякую.